У Київській державі про посул, тобто хабар, згадується ще в XI-XII століттях. У збірці стародавнього руського права «Руська правда» є прямі цитати про корупцію. Так, в параграфі другому сказано: «А хто дасть посул судді або комусь із бояр, і хто прийме, той має заплатити штраф 12 гривень». Отже, що означали 12 гривень на той час? Це був величезний штраф. Це майже 2 кілограми срібла. Це еквівалент 5 коней або 36 корів. Та що там говорити, будинок в Києві коштував від 5 до 10 гривень. Тобто проданих грошей від продажу будинку не вистачало, щоб сплатити штраф у 12 гривень. 12 гривень – це 12 років роботи середнього рівня ремісника. Якщо зважати на середню тривалість життя людини 30-40 років у часи Київської Русі, стає зрозумілим, що штраф за корупцію в 12 гривень означав фінансову катастрофу для хабарника та його родини. Людину фактично позбавляли майна і залишки свого життя вона проводила у бідності. Цей екскурс в історію показує, наскільки серйозним і жорстким було ставлення наших дідів-прадідів до проявів корупції в державі. А нам, онукам, брати на озброєння цей ефективний історичний досвід у наші дні.